Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачний, прохолодний, ароматний десерт з полуницею та абрикосами. Це невимовно ніжна смакота, яка дуже подобається дітям. Така страва підійде і до вранішньої чашечки кави, і до вечірнього чаювання. А приготувати її можна з будь-якими ягодами або фруктами. В мисці змішуємо 500 г кисломолочного сиру або сиркової маси та 450 г згущеного молока, тобто одну банку. Згущене молоко я готую сама в автоклаві. Гарно перебиваємо все блендером до однорідної маси. 50 г желатину заливаємо 150 грамами води, перемішуємо і залишаємо для набухання. Поки желатин набухає, нарізаємо 400 г полуниці, я просто розрізала навпіл. 200 г абрикосів почистила від кісточки і розрізаю на маленькі шматочки. Тим часом желатин вже готовий. Розтоплюємо його в мікрохвилівці. До нашої сирної маси додаємо розтоплений желатин і гарно перемішуємо. Далі сюди ж відправляємо нарізану полуницю і абрикоси. І теж дуже гарно перемішуємо. Форму застеляємо харчовою плівкою в зручний для вас спосіб. Я роблю так, як показала. Форма в мене розміром 24 на 15 см, висота 7 см. Виливаємо нашу готову масу в форму і розрівнюємо зверху. Можна трішки постукати. Краї харчової плівки загортаємо і зверху я накриваю ще харчовою плівкою. Відправляємо в холодильник годин на 2-3. Можна зробити з вечора, а вранці смачний десерт буде готовий. Дістаємо з холодильника. Знімаємо харчову плівку, викладаємо з форми.
Знімаємо решту харчової плівки і перевертаємо наш десерт. Все, готово. Нарізаємо і смакуємо. Такий десерт дуже ніжний, повітряний, вершковий із приємною ягідною кислинкою. Готується дуже швидко, а відірватися від такої смакоти неможливо. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!